Вітаю, друзі! Сьогодні потрійне свято, чотирнадцяте жовтня, День Покрова, День козацтва і День захисника та захисниць України. Сьогодні у нас особливий гість, це наш е- колега, е- боєць, людина, яка пішла добровольцем на війну. І зараз я представляю вам Віктора Ожогіна. Віктор, доброго дня, заслужений журналіст України, доброволець, людина, яка пройшла чотирнадцятий п'ятнадцятий АТО, людина, яка декілька днів з двадцять четвертого лютого намагалася піти добровольцем. Він пройшов усі військкомати і за декілька днів таки добився того, що він пішов на фронт. Людина, яка тут, на нашому посту, теж була би дуже нам потрібна, але Віктор зробив так, як зробив в п'ятнадцятому. Він пішов захищати країну. Він наш захисник, і в цей особистий день свята захисників і захисниць ми вітаємо. Вітаємо від всіх мешканців Дніпра.
Дякую, пані Ірино. Радий вас бачити, шановні телеглядачі. Радий бути в цій студії рідній, де ми провели вже скільки передач, зробили програм. Я вважаю, що те, що роблять мої колеги сьогодні на телебаченні на каналі D один, це заслуговує особливої відзнаки не лише телеглядачів, а й держави, тому що ми несемо з, з цього каналу правду, правду життя. І як будь-яка правда, вона повинна бути правдою. Ви знаєте, що для журналіста головне – це щоб доносити людям правду. На жаль, не всі канали сьогодні так працюють, як D один, але ми не будемо рівнятися на інші канали. Наша справа робити те, що ми робимо. Ну, а я, дозвольте мені вже, користуючись нагодою, поздоровити усіх телеглядачів, рідних телеглядачів каналу D один з таким святом сьогодні.
Так, так, так.
Це дійсно свято українського народу, українського козацтва, Покрова Пресвятої Богородиці. Хай вона захищає нашу Україну, вона допомагає нам усім, і воїнам, і мешканцям України. Я вважаю, що український народ справжній герой, і сьогодні не лише на передовій кується наша перемога, а й в тилу. Усі, хто працює в тилу, працюють на фронт, працюють для фронту, працюють для того, щоб ми все-таки здолали цього супостата, який вперся на нашу землю і захотів, щоб ми жили не так, як ми хочемо, а так, як, як хочеться йому. Ну, цього не буде, і перемога все одно буде за нами, сумніву ніякого немає в цьому.
Вікторе, я е, трошки вже почала розповідати нашим глядачам про тебе, бо ти людина дуже така, я б сказала, дуже сором'язлива, але дуже стійка. В особистому житті сором'язлива, у роботі дуже стійкий і дуже героїчна людина. Зараз давай не припиратися. От, Вікторе, наші глядачі повинні знати, що людині, якій за шістдесят років, який заслужений журналіст, один з керівників нашого каналу D один, він майже п'ять днів вештався по всіх військкоматах і питав людей: візьміть мене на фронт, я йду і я хочу, знаєш, розказати нашим глядачам, ти такий був завжди. От я пам'ятаю, в п'ятнадцятому році, коли ти теж пішов в АТО добровольцем, я написала тобі, не знаю, пам'ятаєш ти чи ні, а я написала тобі: Вікторе, якщо ти вже доросла людина, зараз біля тебе дуже молоді хлопці, по вісімнадцять років тоді були біля тебе хлопці. Чоловіки, які дорослі, вони мають життєву мудрість, вони мають вже досвід, ви маєте е, можливість захистити тих молодих хлопців, вберегти їх. А декілька хлопців майже, ну, я знаю точно, зберегли життя вашими знаннями. Я хочу, щоб люди знали, бо ти ж про себе це ніколи не розповісти. От на фотках я бачила біля тебе дуже знайомих мені чоловіків, яким вже за шістдесят. Низький уклін вам від всіх матерів, бабусь, дружин за те, що ви, хлопці, могли не йти захищати країну, але пішли, тим самим зберегли стільки життів молодим хлопцям, бо ваш досвід, ваша мудрість життєйська, ваша е, впевненість в перемогі захистили і нас. І захищають зараз на фронті. Віктор після тяжкого поранення. Ми не будемо зараз казати, але бачите, він вже посміхається.
Абсолютно.
І знаєте, зараз він вам роз, розкаже те, що казав мені тільки що. Він знов збирається до передової.
Шановні друзі,
Я кажу: Вітя, повертайся, в нас дуже багато справ, повертайся до керування каналу, до редакційної колегії. Вітя, що казав тільки що?
ну, ви знаєте, пані Ірино, Я повернусь, звичайно, але після перемоги. А зараз треба повертатись до свого батальйону Дніпро-один. У мене шоста рота, і ми повинні довести справу до кінця. Хлопці мене чекають, я чекаю зустрічі з ними, тому що ми вже звикли один до одного. Ви правильно все сказали, що не лише я один такий. У нас в роті майже всі офіцери так, ну, при, приблизно такого віку, під шістдесят, там, я за шістдесят. Ну, вони пішли для того, щоб саме допомогти цим молодим хлопцям, тому що, розумієте, на війні повинен, повинні бути поруч люди, які мають досвід, досвід життєвий і досвід бойовий. А ми всі вже були в боях і в чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках. А сьогодні війна зовсім інша, звичайно, вона не така, як була в чотирнадцятому-п'ятнадцятому, коли нам не дозволяли стріляти у відповідь, а на нас летіли там міни, снаряди, а мінські домовленості не давали нам, на жаль, тоді відповідати належним чином. Сьогодні війна зовсім інша, і досвід цей таких людей, він допомагає молодим хлопцям теж вижити на війні. І, ну, а молоді хлопці і мене спасли, винесли з поля боя. Так що після поранення я зараз швидко одужую. Думаю, от після ще два тижні реабілітації я повернусь, вже в листопаді буду на фронті, тому що нам же ще треба взяти Донецьк, Луганськ, Крим.
Давай розкажемо нашим глядачам, нашим підписникам в соціальних мережах, де побував, під, як, під якими гарячими...
Відразу, відразу скажу, що батальйон Дніпро-один з перших днів війни потрапив на Донбас.
Да.
Ми базувалися спочатку, ну, десь під Соледаром, біля Бахмута. І перше бойове хрещення вже в Рубіжному, в Лисичанську, потім в Рубіжному. У квітні ми вже були, захищали Рубіжне. Скажу відверто, місяць боїв там у Рубіжному. Ну, ви знаєте, російська армія буває на фронті, знаєте, коли ти можеш поважати противника, тому що він справно веде бойові дії, він вправно веде розвідку. Російську армію не можна поважати ні за що. Те, що вона робить, робила і робить зараз, вона просто знищує все, що є. От ми в Рубіжному місяць протримались, і потім команда відступити далі була.
Розумієте, ну нічого там уже не залишається. Просто знищено все. Підприємства, які були в Рубіжному, не зруйновані всі вщент, вщент будинки. Ну, просто один бій ми вели з кадирівцями на таке, ну, молот називається, позиція була молота, але це очисні споруди, рубіжанські очисні споруди. Дев'ять годин вели з кадирівцями бій, нас було двадцять чоловік, а рота кадирівців штурмувала нас. Дев'ять годин ми вели бій з часу до десятої години вечора. Потім наказ, відходимо. Під перехресним вогнем ми вже з двадцяти нас залишилось там шістнадцять. Були поранені, вибачте, поранені були, і ми їх успішно евакуювали. Двохсотих не було, всі ми вийшли з цього будинку і потрапили далі вже на інші позиції. Я скажу, що ну просто захищати вже коли нічого, то наше командування, розумний Генеральний штаб, Залужний командувач наш, навірно, що вони розуміють, що ну, якщо вже там нічого захищати.
Ні, ну так добре, треба людей зберегти, бійців зберегти.
Відійшли на, на запасні позиції, зберегли людей і потім вже десь там доукомплектувались і додали людей, і знову прийняли бій вже в Сєвєродонецьку. От ми пройшли Рубіжне, Сєвєродонецьк, Бахмут, були під... Я не був, але мої хлопці були на Донбасі далі, там під, під, уже під Донецьком, там біля Пісок. І потім Краматорськ-Слов'янськ, Ізюм, Ізюм, Куп'янськ. І в Лимані вже, коли Лиман брали, я там вже зазнав поранення, і мене вже доставили спочатку, спочатку в Слов'янськ, потім в Краматорськ, а потім в Дніпро. А мої хлопці з моєї роти брали Лиман, вже зачистку робили, все. І зараз там, в тому районі, продовжують уже Луганську область визволяти. Тобто батальйон Дніпро один з перших днів і до останнього ми, я думаю, будемо там, тому що, ну, як там, просуваємось вперед, звичайно, клаптик за клаптиком ми визволяємо нашу рідну землю.
Вікторе, сьогодні ну, свята, і після нашої розмови буде новий фільм, презентація проєкту телеканалу D один «Палітра війни». Це міста, селища, села, позиції, де буває знімальна група, і ми показуємо згодом, з часом, там, де бували, показуємо нашим телеглядачам і викладаємо в соціальні мережі все, що треба подивитися після рашистської цієї навали. Ми були в Ізюмі, в нас буде такий окремий проєкт. Сьогодні ми будемо про інше місто розповідати. Але ми бачили на свої очі, що залишаються в тих селах.
Ну, я лише додам, що навіть собачої будки нема цілої.
Да, це страшне. Да.
Села просто знищено все.
Страшне. Страшне.
І те, що катівні там знаходять і людей, скільки там вже було закатовано.
Так, так. Вбивають жінок, катують чоловіків, дітей.
Це просто Буча, Ірпінь, це продовжується.
Твари, в Бучі ми теж, тварин, ну от я зараз, от ми казали, Ізюмський напрямок, да, от тварин навіщо вбивали? Ти правильно каже, не людська армія, це не вояки, це не офіцери, це гидота якась, розумієш?
Не вояки. Це просто геноцид української нації, українського народу. Просто вони заздрять нам, що ми так живемо, що у нас в селі туалет в будинку, а не за триста метрів, як в Росії.
Асфальт є, понімаєш, освітлення у кожному селі, розумієш, це, ну, ну це,
Асфальт. І вони прийшли покращити нам життя. Це, це просто, це, ну,
да, та отак. Ми розмовляємо сьогодні про захисників і дуже вдячні, що прийшов до нас в студії, хоча ще й на лікуванні знаходишся. Я хотіла б від цього колективу, по-перше, передати привітання твоїй дружині. Ми знаємо, в тебе дуже гарна дружина, наша колежанка, і вона дуже гідно несе свій зараз фронт інформаційний, бо вона теж журналістка. Ми хочемо передати твоїй старшій доньці привітання, бо ти воюєш, а вона в тебе волонтер. І дуже вдячні дівчині за те, що вона об'єднує біля себе людей і допомагає фронту. Дякуємо твоїй старшій дочці і дуже, і дуже вдячні твоїй маленькій доньці.
я теж би хотів. Карина.
Да, хай вона росте і хай вона гордиться таким батьком. Як, ну от, що каже дружина, що кажуть рідні, от як спілкуєшся, часто виходиш на зв'язок, не часто, ну що можеш сказати? От нас, ну щоб...
Були моменти, пані Ірино, були моменти, коли зв'язку не було і тиждень, і більше навіть, і десять днів не було. В Сєвєродонецьку ми були тридцять п'ять днів постійно, двадцять днів там на березі річки, постійно обстріли, артобстріли. Потім ми відступали, були в оточенні, п'ять днів відходили, зв'язку майже не було. Рації були у нас, але щоб зв'язатися, наприклад, з домашніми там людьми, треба було йти за кілька кілометрів, щоб через Starlink там в інтернеті передати. Ну, ми намагались зв'язок підтримувати, один одному передавали там записки, хтось по одному ходили на командний пункт і там передавали. А можливості такої у нас не було, і вмикати мобільні телефони в зоні бойових дій – це дуже небезпечно, тому що засікають відразу і починають крити.
Геолокацію сразу, да.
Ну, нас і так накривали постійно, там до тисячі вистрілів, пострілів За суд, за добу, і важко було, звичайно, в таких умовах там. Але, ну, я дуже вдячний своїй сім'ї, звичайно, і дружині Олександрі, і донькам Анні і Карині, тому що їх листи, я їх беріг на, на, груді, на грудях носив з собою поруч з військовим квитком. Е, ну, підтримка рід, рідної сім'ї, це родини, це, звичайно, для багатьох з нас, ну, ну, найголовніше, тому що ми розуміємо, що ми заради них пішли воювати, заради їх майбутнього, заради майбутнього Дніпра і України в цілому. Тому ми відчували підтримку всіх людей, всіх українців, які нам допомагали.
Віктор, ну, по-перше, я хочу сказати нашим телеглядачам, що Віктор буде обов'язково одним із героїв нашого іншого проєкту «Позивний Україна». В нас є е, такий проєкт, де ми записуємо бійців з передовій. І так, як маємо нагоду спілкуватися сьогодні з тобою, то кажемо нашим глядачам, що у нас буде обов'язково такий проєкт, де одним із героїв цього проєкту стане Віктор Ожогін, заслужений журналіст України, а зараз зам командира роти батальйону «Дніпро-один». Віктор, ти представник королеви війни, піхоти.
Піхота, звичайно, так.
Піхота. Усі, хто розповідає нам на передовій свої історії, вони в такому захваті від наших хлопців з піхоти. Вони кажуть, що ви приймаєте на себе самий головний удар. Вас сиплять всім, чим можна. Тяжко там, страшно в окопі.
Пані Ірино, ми накопали стільки окопів, бліндажів, що можна шахту відкривати вже спокійно, називати її там власним іменем чи, можливо, шостої роти там мого батальйону.
Так.
Ну, ви знаєте, якщо ти швиденько вирив окоп, то в тебе є шанс уціліти на цій війні. Тому що сьогодні війна яка? Дрони, артилерія, ракети і це все авіація. Тому, перш за все, ти повинен заховати свою позицію, укріпити її так, щоб її не так було видно. І це допомагає вижити. Не завжди це вдається, звичайно, але постійно ми шукаємо такі місця, де можна, ну, десь хоча б артобстріли, пере... щоб ми пересиділи. Ну,
Ну, нехай всіх твоїх друзів, побратимів накриє покровом Святої Пречистої Богородиці, захисним. Нехай у день козацтва, бо всі ви маєте ген козаки, козацтва, да.
святий день для всіх нас, так.
Всі ви, всі ви бійці, всі ви воїни, і ми всіми вами пишаємось. Ну і насамперед зі святом тебе особисто, всіх твоїх побратимів, бо День захисника – це зараз ваше свято.
Дякую, дякую.
Дуже ми вдячні, бо страхіть Не розказують інші, а, як правило, мужні люди нікого не, нікого, ніколи не жаляться, не скаржаться. Мужні люди взяли зброю і захищають Україну. Низький тобі уклін.
Дякую, дякую. Я хочу низький уклін зробити всьому українському народу, тому що е, наш народ справжній герой, справжній герой. Ви бачите, ну не лише воїни. Воїни – це наш обов'язок захищати батьківщину, е, стояти там до кінця. І, на жаль, втрати є, і вони будуть на війні, без цього не буває. Але наша армія сьогодні, як ніколи, міцна. Міцна, перш за все, своїми героями, простими солдатами, які боронять нашу землю, пішли свідомо захищати своїх близьких, своїх рідних, свої рідні села, міста і Україну, звичайно, в цілому. А кожен, хто в тилу знаходиться, теж багато робить для того, щоб наша перемога наближалась. І вона буде, вона буде незабаром. Нам треба почекати ще. Ну, можливо, взимку трошки буде позиційна війна, але ми весною обов'язково переможемо. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава! Дорогі друзі, ми сьогодні привітали в лиці Віктора Ожогіна усіх бійців, усіх захисників і захисниць України. Ми продовжуємо наш телеефір про тих, хто зараз на війні, про тил. Наша слідуюча серія із палітри війни про Запоріжжя, яку знищ... як, як місто, яке знищують ганебними снарядами. Мирні жителі, жінки, діточки, літні люди загинули десятками у Запоріжжі. Це палітра війни. І це проєкт телеканалу D один. Дивимось разом.
Вот, короче, ебаные русские уничтожили дом. Ночью, в два часа ночи. Тупо многоэтажку уничтожили. Твари.
Это какой-то ужас.
Кинув в чат, кинув по знайомим, знайомі кинули по знайомим. От вчора е, працювали тут з одинадцятої ранку до двадцять першої ранку. Е, о двадцять першої е, ночі е, було понад сто людей.
Мы пришли сюда после того, как увидели новость в интернете, то, что попало недалеко от моего дома. И я увидела то, что там написано, что нужна помощь, там э, кирпичи таскать. Ну, и так как я видела, что многие люди начали сюда идти, я тоже решила пойти помочь.
Коли стоїш в ланцюжку, тобі дитячу куртку передають з розваленого будинку. Неприємно.
Перше відчуття – це відчуття е, потребності е, місту, потребності людям. Е, вчора е, розкидали е, вхі-, вхіди в е, будівлю, там, де не могли приїхати е, ескаватори, там, де не могли, не могли прийти ДСНСники, були вчора собаки.
Это вот который сплав вот этот алюминиевый.
До сих пор не можем опомниться, потому что все вышли. Сколько, в пять утра первая ракета, через двадцать минут еще три ракеты. Грохот, страх. Вышли, посмотрели, люди постепенно выходили. Там вот наверху мужчина стоял, плохо его было видно, он фонариком светил, чтобы снизу заметили, что он там. Женщины-соседи знали, что есть и очень пожилая женщина, есть новорожденные дети.
Люди остались, я так понял, без газа, без ничего. Вот сейчас мы их кормим. Ам, ну, пытаемся помочь.
У Запоріжжі дуже напружена ситуація декілька останніх тижнів. Ми опинились прифронтовим містом, тому що наші війська дуже вдало направляються на Харківському напрямку, на Херсонському. І останні десь приблизно два тижні дуже багато ракетних ударів. І з них дуже багато, як ви бачите з сюжету, по інфраструктурі гражданській. Дуже багато загиблих місцевих жителів, які ніякого чином не мають до військових, до військової адміністрації ніякого впливу.
двадцать первый век, и вдруг какое-то пиратство, какое-то человеконенавистничество. Такого не должно быть. Цивилизация ж совершенствуется. А получается, они идут уже ниже некуда. Ну ничего, мы все верим, у меня знакомые, соседи, и слава Украине!
Перше відчуття – це страх. І не дай Бог, щоб воно колись повторялось. Потому что и наш дом в пятьдесят четвёртом построен, и это в пятьдесят четвёртом. И мы выросли здесь. Многие в одну школу ходили, в один класс. И осознавать то, что уже нет того человека, просто тяжело.
Боюсь я только, знаете что, если я погибну, вот, м, он пропадет без меня.
Да, он сам с вами, один такой.
Сегодня как бахнуло, так он как подскочил. Да, солнышко, не скажи, я сейчас стою. Хороший мальчик, я скажу.
Ну все, не бойся.
Он все понимает, он все-все понимает.
Нічого людського в цих варварів немає. Б'ють безжально по мирним мешканцям. Ніякої інфраструктури воєнної тут немає, ні складів, ні техніки. Не дивлячись на це, це не заважає їм кожного дня наносити варварські удари.
Ну да, как это можно так вот мирное население уничтожать? Это ж хуже фашистов.
Вот это вечером ложусь спать, прочитаю все молитвы и говорю, что Бог даст, то и будет. Все.
Я когда-то фашистов провожал, три с половиной годика было. Ну, они, конечно, шли, жгли, все. Коров стреляли я в селе.
Ну, а эти фашисты тоже фашисты еще с- вообще ужас.